Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну, і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть, здається, кінець, програна битва та ніжний чийсь голос говорить мені: Титя, помолися і щира молитва дарує і радість, і силу Тобі. Буває, що сум, ніби хвиля охопить, на серці тягарне, мов камінь лежить, і я вже не я, і посміхнутись не можу, так гірко в душі, буває, в ту мить, і я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь дотик ніжний, ласкавий, і голос до болю, знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій, дорога земна це не вічна дорога. За мною іди по дорозі отій, і ти відеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустині я прагну напитись живої води. Коли мені тяжко, буває порою, Ісус мій зі мною завжди в кожну мить Він любить, Він милує, Він все прощає, О, як же я можу, Його не любить? Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бренить, і хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою, просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті, як дивно, мені Він виходить назустріч і як він веде по дорозі земній. Буває так часто, я думаю, Боже, пробач за невдячне серце моє, Твоїх милостей є недостойна, а Ти мене любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті. І висоти, й долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, тобі слава, тобі лиш одному, я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро тобі знову і знову, за те, що так сильно ти любиш мене, слава.